Доброго дня, друзі, гості мого каналу. Ось обібрала я укропу. У мене його багато, це лише невелика частинка в мене, цілий таз. Буду його солити холодним посолом. Укропчик я обдивляюся. От ці корінчики я буду обрізати і викидати, вони не потрібні. Також, можливо, тут будуть такі дуже товсті стебла, але я поки не бачу їх. Ось я обібрала укроп, обрізала йому корішки, корінці і убрала бур'ян. Ось такі бували ще цурпалки, я їх теж убрала, бо таке не годиться на засолку. Попадався бур'ян тут всілякий, то я його обібрала. Буду я його замочувати у воді підсоленій на цілу ніч. І вранці буду вже його тоді різати на засолку. Чому на цілу ніч? Тому що тут місцями є попелюха, щоб всякі жучки, які там, можливо, є попелюха, всі вспливли, і буду добряче їх перемивати, адже це буде засолка, воно має довго стояти, тому треба його добре оббирати, щоб було, нічого там не було. А пахне який укроп. Такий запах, я вам скажу, той укроп, який я цьогоріч сіяла, він не так пахне, як оцей, що сіявся на зиму. Верніше, він сам насіявся. У мене торік ріс укроп. Я на насіння. Звичайно, що він трохи обсипався і от такий от красивий. Ну, це ще не весь у мене укроп, це лише частина його. Тому я буду солити пізніше більше. Можливо, навіть з петрушкою його буду міксувати.